Всем привет, народ! Помните мой самый перший вовін? Самый перший розбор. Це буде вже другий розбор. Скоро буде там третій і багато розборів. Але їх не так вже і легко делать. Так то давайте, поехали. Хочу почати з того, що 77 серія може вийти сьогодні в 3 часа ночі. Или завтра, или послезавтра. Бо нас один ютубер обманув. Ну, можете догадатись, хто. Так що ця серія, надіюсь, вийде сьогодні в 3 часа ночі. Та і ще хочу розказати, що Ковман Титан нас спас на кражей Джимен. Так що ТВМан Титан може вже бути мир з Джименом, але цей мир буде, ну, ще треба завоювати цей мир. Того, що ТВМан Титан, як завжди, недоволен там багато чим. І не хоче мир. Так що погнали далі. Та й ще я охренел, коли сам же Джимен почти вбив двох титанів. Ну, ТВМена Титана, ну, трохи ранив. Його там огонь був, і це все. Оця перша, типа, 73 серія, друга часть була, типа, нечесною, а фул вже, типа, коли Джимен сражався з титанами, була вже чесною. То, що Бум зробив нечесно, типа. Так що. Ну, і ще хочу розказати про тупость Астро Скорпіона, потому що он дуже в собі був уверений, так що і поддавався Джимену, бо він думав, що Джимен вообще якийсь, типа, слабаку там. Так що зараз. І ще хочу розказати, що Джимен був самим главним боссом, или, ну, самым главным боссом, главарем астроскибидистів. Но, пацаны, на этом уже будет все. Простите, но зараз я буду вже занятый. Всем привет. Пока, ребятушки.